Всім привіт! Мене звати Орест, мені шість років і я створюю мультики. Нарешті можу грати в гру Орест і його друг Саймон. Шшш. Метеорит падає. Хм, все добре. Бам-бам-бам. Що це впало? Піду подивитися, що це впало. Ну, я йду подивитися, що це впало. Так, так. Ха. Поподорожую трошки хіба. Подивлюся, що це впало. Ну, іду я. Ну, це мій будиночок на дереві. Іду подивитися, що це впало. Ліс. Ого, який ліс. Але ж я мушу це пройти, то від... мушу все тут пройти. Чи мапу. Аж відкриється нова мапа. Ну так, відкриється. О, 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 то ж чорний слимак без панцира, але він страшний і можна на нього наступити і впасти. То це небезпечно, дітки, уважайте. Заходжу, вже там щось впало. Хіба так? Ні, тут ще одна скриня. Але ж мушу з, з кимось зібрати. А тут скриня. А, страшно, страшно. О, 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 боюся. Давай швидше. Прошу. Не бійся, малий, давай швидше. Ти хіба не страшний? Іди, давай, давай. Іди, давай швидше. Бачиш, ти прийшов, мій малий. Тепер я тебе обіймаю. Ну, ходімо збирати скрині. Мяу. Мяу. Добре. Ха, ходімо. Як тебе звуть? Мене звуть Саймон. А тебе Орест. Приємно познайомитися, Оресте. Я з'їм скриню і відкрию вдома. Із мого города. Гам? Ідемо далі по скриню. Ну так.
Ну, йдемо по скриню. Отам. Добре. Добре. Ну, йдемо. Добре. Хо, скриня, скриня нарешті. Хо, ну вже час ловити скриню. Хам. Ну, йдемо. Ха, йдемо вже. Тут ти впав із метеорит, а я з планети цукеркові, а там моя сім'я. Як ми пройдемо мапу з містом, то побачимо, то відкриється ця мапа. Ну, час йти по одну скриню і вже додому спати. А завтра хороший день. Хам? Ходімо додому, Саймоне. Вже час спати. А завтра буде новий день і будемо проходити артефакт. <gasps> Я так хочу пройти нічний артефакт. Мяу. Добре, Саймоне. Ну, добре. Далі проходити. Ох, я вже прийш... прийшов до будиночка на дереві. Ну, заходимо, що в нас там? Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Ну, побачимо, що. Боа. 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 Вау! Що це за артефакт в нас буде? Крокодил? Хіба так? Скелет крокодила? Хм, хіба завтра пройдемо. Може, на нього подивимося. Вітер! Так, подивимося в нас, що там в нас за крокодил. Хіба? Ну, подивимося. Хам. Так, подивимося в нас, що там в нас за крокодил. Найкраща драбина підходить. Так, в нас подивимося, що там за крокодил. Топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ага. Гарно виглядає він. Але ж потім пройдемо завтра його. Супер! Ура!
Угу. Угу. Добре, ідемо спати. Пш. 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 Який сьогодні гарний день. Так, подивився в нас, що там в нас за крокодил. Гарно виглядає такий, як вчора. Подивимося. Номер один. Так, проходимо, що за мапа в нас. Ну що, я буду стояти і він буде на мене їхати? Та ні, я жартую. Ну, мені проходити треба. О, але ж там голки унизу. Мені треба проходити. О, це до квасилини, це до м- м- чарівного зерна треба йти. І він мені, чи це до чарівного корма треба йти. Мені то він мені допоможе додому йти. Я пожартував, що до зерна мої дітки думав, що це зерно жовте. Кльово! Ура! Ура, ура, ура! Ура! Все добре! Ура! Ура, ура! Все, тепер хлопчик Орестик йде додому. Так, подивимося, який в нас камінчик там з'явиться і буде картина. Добре, подивимося, яка картина в нас буде. Подивимося. Вау! Подивимося, ну побачимо, що в нас буде. Під, лож... під ліжком щось під ліжком щось буде. Побачимо. Вау! Ліс? Ліс? Це про ліс картина. А там нема надпису. Але ж треба, ну так, треба проходити. Подивимося в нас. Добре. Ого, а там немає надпису.
Ого, спочатку такий був ліс. Потім далі побачимо. Потім розфарбувалося, але ж там немає надпису. Хм. Хм, Що далі буде? О, це я із Саймоном там проходжу мапу. Ура! Ну що? Ура! Так, так!
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest TV, щоб дізнатися більше мультиків.
Ну що, час мені виходити з гри і проходити рівень два на мапі, там, де я